Все?
А! Та господи, відпусти!
Ні, все.
Відпусти, дивна хуйня! А!
Е, А що мені робити з ним?
Я вмер.
Нічого.
Він мене побачив!
Ну,
Він мене вбиває! Я біжу!
біжи.
Знаєте куди?
А він в... Блядь. Ви бачили? Ви бачили?
Ні, я що?
Ваня, він, він вміє відчиняти двері.
Он біля тебе!
Твою мать. Що, блядь, робити?
Біжи!
Давай!
Він коли-небудь він до тебе. А!
У, в мене долоні спітніли, реально, це... Де ти дихаєш, мразо? Блядь! Ай-яй-яй! Ай-яй-яй!
А! Він мене бачить! Іди нахер! Ренат, біжу до тебе!
На, нащо? На, на, не треба...
А куди? Я не знаю, куди ще бігти.
Ох ти ж, бля. Так, вибачте, я, я казав, що я буду намагатися не наругатися, налаятися на стрімах, але не тут.
Не, no, not today.
Так, не, не сьогодні.